Торі Лейнзу світить двадцять два роки за ґратами, все через те, що він вистрелив в ногу його колишній дівчині Megan Thee Stallion. Спочатку Торі хотіли відправити за ґрати у лютому дві тисячі двадцять третього року. Сам інцидент стався у липні двадцятого року, коли він та Megan Thee Stallion покидали вечірку Кайлі Дженнер. Як каже Меган, він кілька разів в неї вистрелив зі словами «Сучка, танцюй» після сварки та з'ясування відносин. Для тих, хто забув, Tory Lanez – це суперуспішний треп та ар енд бі виконавець та self-made мільйонер. Перед тим, як я розповім про його судову справу та інші деталі, давайте повернемося на початок його подорожі. З вами міністр Флексу, ви на каналі trapua. Let's get it, let's go!
Fuck my money up on the re-up, but I got it right back and I blew it again. Uh, green, look like my neck a chameleon. Uh, okay, spin it. Around flexing. I don't need no loving from any one of my exes. Out a minute made an adventure door, pull up in the door, and it's in the day. Niggas on fair time, deep in the doing the dead time. We in the putting the red.
Не так багато музикантів із вуличним іміджем, які можуть передати безжальний шістнадцятитактовий куплет, достатньо смертоносний, щоб відштовхнути більшість реперів назад, а потім переключитися на плавний та спекотний ар енд бі вокал. Родом із Онтаріо, Канада, Tory Lanez народився як Дейстар Шемюел Шуа Петерсон двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Від свого батька Сонстара Петерсона, який походить з Барбадосу, і його матері Луели, яка була з Кюрасао. На жаль, мати Торі померла від рідкісної хвороби, коли йому було всього одинадцять років. Звичайно, передчасна втрата сильно вплинула на юного Дейстара, який часто страждав від депресії та проблем з гнівом. Але саме в пошуках виходу для вивільнення цих негативних емоцій він знайшов свою пристрасть і талант до музики. Його дивовижний талант спонукав його співпрацювати з деякими найбільшими іменами у мейнстрімній музичній індустрії, такими як Soulja Boy, Шон Кінгстон, G-Eazy, Мік Мілл, Шай Глізі та іншими. За даними Celebrity Net Worth, репер накопичив чистий капітал у чотири мільйони доларів, хоча й на тлі серйозних суперечок останнім часом пов'язаних із реперкою Megan Thee Stallion. Поглянувши на історію успіху Торі Лейнза, ми дізнаємося, що у світі великих студій звукозапису навіть ваша незалежність має свою ціну. Після того, як його батько одружився вдруге після смерті його матері, сім'я переїхала до Атланти. А в дві тисячі шостому році він переїхав до Квінсу, Нью-Йорк, щоб жити з двоюрідним братом. Але знову через проблеми з поведінкою його відправили жити до його бабусі в Торонто, яка не дуже хотіла піклуватися про Торі. Відчуваючи себе знехтуваним і відкинутим сім'єю, у віці п'ятнадцяти років скандальний музикант був змушений піклуватися про себе сам.
Але навіть у ті темні часи його життя Торі все ще мав квиток до успіху, і це були його навички читати реп. Усвідомивши свій талант і багатогранність, Торі кинув школу у віці шістнадцяти років, щоб повністю зосередитись на своїй реп-кар'єрі, та почав виступати на концертах просто неба. До дві тисячі дев'ятого року, коли йому було лише сімнадцять, він випустив мікстейп під назвою T L два T O, який привернув увагу американського ямайського репера Шона Кінгстона, що стало початком його прориву. Після випуску чотирьох мікстейпів, які були добре сприйняті, Кінгстон запросив Торі підписати контракт зі звукозаписним лейблом Time is Money Entertainment. Потім Торі випустив серію мікстейпів під лейблом Кінгстона, серед яких Chixtape, Sincerely Tory, Conflicts of My Soul. До його дебютного альбому його сингли вже говорили, що перед нами велика майбутня зірка.
We moving Diego, Diego. Please, Lord, let me win, win, win. Uh, let a young nigga win, please. They just can't understand a nigga, no.
Здобувши популярність, він випустив свій дебютний студійний альбом I Told You під Interscope та Mad Love Records. Альбом випущений у дві тисячі шістнадцятому році та був проданий у розмірі п'ятсот тисяч копій, став золотим і досяг першого місця у чарті Billboard Top Rap Albums і четвертого місця в чарті Billboard двісті. Хіт-сингли з альбому Say It і Love стали двічі і тричі платиновими відповідно, причому обидві пісні були номіновані на Греммі у дві тисячі сімнадцятому році як найкраща ар енд бі пісня.
Killers was slugs, all my niggas was plugs. For you, you got to know that everyone. So you gon' need to do more than just.
Ну а ми рухаємося далі, let's get it, let's go! Але незважаючи на весь цей успіх, Tory Lanez тільки починав. Незважаючи на те, що Лейнз був незаперечним успіхом і улюбленцем шанувальників, коли він підписав контракт із Interscope та Mad Love Records Бенні Бланко, він прагнув зайнятися більшою підприємницькою діяльністю після закінчення його контрактів у дві тисячі двадцятому році. Того ж року він подарував шанувальникам The Toronto три, це був його останній тейп на Interscope, а також Chixtape п'ять,
Putting these pussy niggas on the bedtime. To the fucking thirtieth, baby, it ain't a place a nigga can't go. Shooters all go, shooters all go. I'm about to do it again. I'ma fuck two of her friends. Just made ice on my neck and my wrist and my fist, I ain't finished. I was just working at dinner.
який був його останнім проектом під Mad Love Records, на якому можна було почути таких виконавців, як ар енд бі співачка Ашанті, репери Lil Wayne, Ludacris, Snoop Dogg, Jermaine Dupri, Fabolous, Кріс Браун, Трей Сонгс. Chixtape п'ять потрапив на п'яте місце в чарті Billboard двісті, продавши понад вісімдесят чотири тисячі копій за перший тиждень. Вірний своєму слову, він створив власний звукозаписний лейбл під назвою One Umbrella Records, яким керує самостійно, підписавши Мелі Папієр і Мірая Де Сантіс. Його п'ятий студійний альбом Daystar був випущений у дві тисячі двадцятому році під його власним лейблом One Umbrella Records і розійшовся тиражем приблизно тридцять шість тисяч одиниць, що стало найнижчим загальним обсягом продажів за перший тиждень у його кар'єрі. Журнал дабл ікс ел вважає, що основною причиною рекордно низьких продажів міг бути той факт, що Торі сказав своїм репом про свою невинність в інциденті з Megan Thee Stallion. дванадцятого липня дві тисячі двадцятого року, покинувши домашню вечірку, де сталася сварка, що призвела до насильства, Лейнза заарештували на голлівудських пагорбах і звинуватили в носінні прихованої зброї в його автомобілі. Його дівчина Megan Thee Stallion також була в машині, і спочатку повідомлялося, що вона отримала рану ноги від скла. Однак у публікації в Інстаграм Меган пізніше заперечила це, заявивши, що вона перенесла операцію після того, як отримала вогнепальні поранення в результаті злочину. Цитата, який був скоєний проти мене з метою завдати мені фізичної шкоди. Тоді вона не вказала, хто в неї стріляв. У серпні дві тисячі двадцятого року в Instagram Live Меган заявила, що під час цього інциденту в неї стріляв Tory Lanez. У грудні дві тисячі двадцять другого року його визнали винним. Канадський репер був визнаний винним у трьох злочинах: напад із застосуванням напівавтоматичного пістолета, носіння зарядженої незареєстрованої вогнепальної зброї в транспортному засобі та використання вогнепальної зброї з грубою недбалістю, повідомляє The New York Times. Повідомляється, що Торі загрожує більше двадцяти років ув'язнення з можливістю депортації до Канади після звільнення.
Пиздец тобі, тюрма.
Вирок викликав масовий резонанс в індустрії розваг, і обидві сторони висловили гарячі думки. Дехто вважає, що це було актом помсти, тому що Торі вирішив залишити Interscope, який є великим звукозаписним лейблом, схожим на звукозаписний лейбл репера Jay-Z Roc Nation, на який підписана Megan Thee Stallion. Батько Торі, Сонстар Петерсон, також повідомив після винесення вироку, що Торі відхилив пропозицію підписати контракт з Roc Nation, і це стало причиною складної організації, щоб його підставити, кинути у в'язницю та знищити його кар'єру. Альтернативна точка зору каже, що Меган була у сварці зі своєю подругою Келсі, яка й вистрілила в ногу Меган. І коли Торі підійшов до машини, він побачив це на власні очі. Конспірологи кажуть, що Торі підставили після того, як він відмовився співпрацювати. На даний момент йому світить двадцять два роки та дев'ять місяців у в'язниці, але сторона обвинувачення вимагає більш жорсткішого покарання.
тринадцятого липня Торі має відправитись за ґрати. З вами був міністр Флексу, ви на каналі trapua. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях.